Всім привіт! Сьогодні розкажу, як зняти моторчик склоочисника з Таврії. Значить, знімаємо склоочисник. Тут просто від'єднується оця штука і відкручується гайка на 13. Далі гайка, не знаю наскільки, на 27 чи щось типу того. Ну, я відкрутив плоскогубцями. І моторчик тримається суто на ній. Треба залізти сюди, в цю дирку рукою і від'єднати штекер. Саме важче. І по суті все. І сюди так його і винять. З тої сторони отвір малий. Так що виймати треба цією стороною. Якщо якісь є питання по розбору, наприклад, Таврії, що де як знімати, декілька штук вже розібрав, тому можу порадити. Запитуйте в коментарях, кому що потрібно. А також запчастини є в наявності.